Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Я запрошую шановних тельців. Тельці, ну що, я дуже сподіваюся, що ви готові і готові до того, що вас чекає в березні. Ну, давайте дивитися просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Так, дивимося в першу чергу карту сигніфікатор, що чекає вас в цей період, точніше в березні місяці, як завжди. Давайте дивитися. Так, ну що, карта сигніфікатор у нас король жезлів. Він в першу чергу символізує дії. Я знаю прекрасно, тельці, ви неймовірні, ви рухливі, ви земляні знаки, і ви несете дуже багато енергії. Ви саме ті, той знак зодіаку, який стоїть по факту, енергетично стоїть по факту в нашій землі як рух. Тобто ви рухаєте, ви е, надихаєте, ви та е, сила, яка е, рухає наше, нашу взагалі планету і наші планетарні енергії. Тому пам'ятайте, що саме тельці мають цю неймовірну силу. Е, і ваш березень місяць, він якраз несе дуже багато руху. Тобто він змусить вас порухатися в тій і чи, і чи іншій сфері життя. Тому чекайте, друзі, що це дуже сильно буде впливати, енергетично інколи впливати, але повірте мені, це допоможе вам отримати все, що ви хочете від свого життя. Ну що, давайте дивитися на загальний гороскоп. І тут нас з вами чекає. Угу. Так, значить так, шановні тельці, я вже бачу ваші депресивні на, на, е, настрій депресивний. Я розумію, що попередні два місяці були надважкими, над такими просто сильно важкими, я б навіть сказав. Я хочу вас попросити, шановні мої любі тельці, постарайтеся максимально виходити з цієї негативної історії, тому що я бачу, що саме рух змусить вас з цього негативу вийти. Пам'ятайте, що все можна вирішити, абсолютно все. Всі негативні речі, які в принципі в вашому житті можуть бути, вони всі можуть вирішитися дуже просто і легко. Але я вас дуже прошу, не входьте в депресію. Якщо ви не можете самостійно з цим впоратися, будь ласка, я вас дуже прошу, використайте, зателефонуйте спеціаліста, ви можете зателефонувати мені, ми можемо з вами вирішити це теж питання, чи будь-якого іншого психолога, чи нумеролога, чи таролога.
Кому ви довіряєте, звичайно, звертайтеся. Друзі, ну і ви можете також підписуватися на мої канали, бо я даю дуже багато класних порад з приводу того, як підтримати свою енергію, як вийти з цього всього енергетичного негативного стану. Звичайно, можу підсказати, дати вам таку класну підказку, як це зробити класно. Ось так. Тому, друзі, пам'ятайте. Далі, я бачу, що цей місяць відкриє дуже багато таємниць для вас. Особливо таємниці, які пов'язані, до речі, з родичами. Тому що я бачу, що карта Верховна Жриця, вона поблизу саме шестірки у нас кубків, і це символізує таємниця, яка вийде з е, саме ваших родичів. Тобто якась таємниця, яка буде пов'язана з, род, з родом або з родичами. Також дуже, давайте тепер про позитив. Тепер ми негатив забираємо, тепер говоримо про позитив. Класна карта Ієрофанта. Ієрофант – це взагалі, мені здається, що це найкраща карта, коли випадає вона в розкладі, вона символізує навчання, карму і знання. Тобто це, цей місяць принесе вам дуже багато класних енергетичних знань, які змінять ваше життя, будуть вам, вам як ключі, які відкриють дуже багато дверей. Далі, дивіться, що я бачу ще цікавого, це карта зірочки. Карта зірочки, вона символізує е, дуже багато творчої енергії. Якщо навіть ви взагалі не займаєтесь творчістю, це не має абсолютно ніякого значення, тому що саме енергетична творчість, тобто сама енергетика творчості, вона надасть вам дуже багато сили, вона змінить вас і вона е, дасть вам дуже багато позитивного в ваше життя. Ну і, звичайно, мені б хотілося сказати, що творчість – це те, що змінює життя, те, що дає вам е, трошечки розвивати ваше внутрішнє. Тому якщо ви не займаєтесь взагалі ніякою творчістю, в березні місяці я дуже рекомендую вам все ж таки почати займатися. Подумайте про те, що б ви хотіли в своєму житті змінити, і е, почніть малювати, танцювати, співати, складати вірші. Творчість, вона повинна дуже сильно розвиватися. Якщо ви будете розвивати свою творчість, я впевнений, що вона вам допоможе у вирішенні багатьох ваших ситуацій, серйозних ситуацій, про які ви постійно думаєте. Ну що, тепер давайте поговоримо з вами про ситуацію в вашій сім'ї, вашому коханні, що вас чекає в цьому напрямі. Давайте дивитися.
Багатьох, до речі, тельців чекає нові знайомства і налагодження стосунків з е, колишніми, якщо ви мали таких колишніх. Якщо ви самотні і ви хотіли налагодити свої стосунки в минулому, то я можу вам сказати про те, що сто відсотків ви налагодите ці свої стосунки, і я бачу, що дуже-дуже добре. Якщо ви в парі, також поговориться про те, що дуже багато хто з вас е, одружиться, е, тому що випадає карта справедливості, вона сим, в принципі символізує одруження, але дуже багато пар і розійдуться. Тобто дуже чітке прояснення в березні буде саме в стосунках. Тому що не може бути так, щоб воно тягнулося чи негатив якийсь, чи ви дуже давно хотіли вже одружитися, але ще не одружувалися. Коротше кажучи, все, як ви хочете, так відбудеться. Але пам'ятайте, що деякі наші тельці, вони дуже люблять триматися за минуле. От за це минуле триматися, будь ласка, я вас дуже прошу, не треба. Тому що саме минуле тягне вас на дно. І е, е, давайте шанс вашому, вашим колишнім стосункам, тому що дійсно є в цьому е, якась сила, є в цьому якась дійсно ситуація правильна. Але якщо ви хочете дійсно змінити своє життя, я б на вашому місці, напевно, якщо ви були в стосунках і знаходитесь зараз в стосунках, я б, напевно, побув би в якомусь такому самотному е, періоді, буквально там, там до десяти днів, там, може до, до кінця місяця, і потім вже робив якісь висновки. Е, тому що саме самотність, вона породжує дуже правильні вібрації і вона дає можливості змінюватися. Тому, будь ласка, якщо ви дійсно хочете в своєму житті щось змінити, починайте робити в березні. Давайте підсумуємо, що ми тут, бо я наговорив вам дуже багато вже до, до такого. Якщо ви маєте стосунки зараз, то вони все ж таки, або якщо ви мали погані стосунки, вони все ж таки або закінчаться, або піднімуться вгору. Не буде чогось середнього, це сто відсотків побачите. Якщо ви були одні чи самотні, є велика ймовірність того, що ви налагодите свої стосунки з колишніми, тому що, ну, не, не всі в вашому житті е, мости потрібно спалювати. І я думаю, що трансформація вас і вашого колишнього партнера, вона дасть е, змогу оновитися і стати абсолютно новими. Ну і, звичайно, якщо ви мали, не маєте стосунків взагалі ніяких, то це дуже класний час для того, щоб побути на самоті і подумати про те, що б ви хотіли в своєму житті насправді.
Так, продовжуємо далі. Робота і кар'єра. Що чекає тут наших тельців у березні місяці? Так, будьте дуже обережні. Колеги у вас, звісно, не дуже добрі. Чому? Тому що е, якщо ми говоримо з вами про е, вас самих, ви дуже любите тащити на собі усіх. Тобто ви на вас всі залізли отак, а тут ви відчуєте себе зовсім іншою людиною. Ви відчуєте, що йде велика трансформація, і ви почнете казати так, я не хочу, тут я не буду, а тут я не буду за тебе це робити. У вас це почнеться, ви побачите. І ось тут люди якраз і почнуть себе проявляти. Бо люди, які дійсно класні, енергетично класні, вони адекватно будуть сприймати абсолютно все. А люди, які все ж таки гадюки, то тут вони почнуть вас гнівитися на вас і казати, що ви якась така стала людина погана. Будь ласка, не реагуйте. Але пам'ятайте, що в будь-якому випадку доведеться відмовитися від людей, які несуть негативні вібрації саме для вас. Тому будьте дуже обережні і дуже обачні в тому. А, бо можуть ці люди навіть зробити якусь для вас гидоту. Не реагуйте, вона не принесе вам якусь негативну історію, але дуже-дуже прошу вас звернутися до цього. І е, що мені ще дуже подобається в, цій, в цьому розкладі – десятка кубків. Тому що саме десятка кубків, вона символізує дуже гармонійну енергію. А це е, говорить в першу чергу про, може, власний бізнес, про сімейний бізнес також, до речі, це може спокійно говорити. Тому якщо у вас є якась така, є, є якесь таке бажання, внутрішнє бажання змінюватися, робити якісь приємні речі для себе, і е, змінити роботу і почати власний бізнес, то я вам даю зелене світло саме на це. Тому що ця карта і в принципі, символізує, являється собою символом того, що ви можете почати власний бізнес, власну справу, і це дасть вам дуже багато позитивних енергій і емоцій. Тому не ігноруйте ні в якому випадку березень, і якщо у вас є бажання змінити роботу, у вас є бажання почати власний бізнес, то це ідеальний місяць саме для цього. Також у нас є ще Ага, дуже класно. Слухайте, для творчих людей, які займаються творчістю чи займаються е, якісь пов'язане з творчістю, то це ідеальний місяць для того, щоб отримати те, що ви хочете. І я вам більше скажу, друзі, от повірте мені, для вас краще березня в цьому році не буде для зміни роботи. Якщо ви все ж таки хоча б, хоча б просто звільніться з тої роботи, в якій, в якій ви зараз. Я вам даю стовідсоткову гарантію, що якщо ви це зробите, що ви якщо відкриєте свій бізнес, звільнитесь з роботи, чи просто зміните свою роботу на, на ту роботу, яка вам дійсно подобається, я вам даю гарантію, що ви будете самою щасливою людиною до кінця цього року, це точно. А, дуже активно буде відбуватися в вашому житті, пов'язано з вашими фінансами. І також може з'явитися невеликий фінансовий дохід, доповнюючий дохід. Це не буде якийсь там дуже-дуже великий, але це сто відсотків буде класний дохід, який допоможе вам енергетично і фізично, ну і матеріально, звичайно. Ну і останнє, але як завжди не останнє по значенню, це, звичайно, наше з вами здоров'я. Що там такого у нас з вами відбувається, зараз побачимо. Ну, ну, я попереджував, ви ж прекрасно знаєте, якщо ви будете на себе набирати проблеми інших, бо по десятці жезлів мені вже все розказали, мені вже все Всесвіт розказав. Тельці, будь ласка, не набирайте на себе інших людей, я вас дуже прошу. Будь ласка, прям благаю, не треба вам проблеми інших, у вас своїх вистачить. Тому, ось бачите, тому у вас і проблеми, і по здоров'ю, і енергетичні. Ви, у вас відчуття, що ви не можете, наче по колу йдуть ці проблеми по здоров'ю. Суглоби, та точніше, спина, голова, всі ці речі, які показують вам, що ви на себе набрали дуже багато чого непотрібного. Звільняйтеся з цього. Відмовляйте людям, навчіться людям відмовляти, почніть жити для себе. Так, я розумію, що може бути і чоловік, і е, там дружина, діти, сім'я. Ви все це тащите на собі, постійно тащите. Але ви можете це вирішити, ви можете це змінити. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, для того, щоб вирішити це запитання, ви обов'язково, обов'язково, друзі, повинні працювати зі своєю енергетикою, зі своєю силою, зі своїм внутрішнім світом. Я впевнений, що ви все можете змінити. Але пам'ятайте, що саме проблеми інших і вирішення проблем інших не дають, по-перше, розвиватися тим людям, які мають ці проблеми, а по-друге, роблять вам, скажімо так, не дуже гарну енергетичну історію з приводу вашого емоційного і фізичного здоров'я. Будьте дуже уважні, знову ж таки, про рух. Все ж таки більше мені тут показує карти про рух, що у вас дуже багато аспектів рух, про рух.
Це суглоби, це ноги, це руки. Будьте дуже обережні, травмонебезпечний місяць. І знову ж таки, якщо ви, не дай Боже, зламали чи підвернули ногу, знайте, що вам Всесвіт показав, що ви не на тому місці, що ви не з тими людьми і робите абсолютно непотрібні для вас речі. Я дуже сподіваюся, що ця інформація допоможе вам в вирішенні ваших глобальних запитань. Ну що, березень місяць несе для вас неймовірну казкову енергію. Будь ласка, скористайтесь нею. Скористайтесь, не забудьте про мої слова. Ну що, а я чекаю вашу підписку. Я, звичайно, сподіваюся, що ви мені напишете добрі, теплі коментарі. І, звичайно, поставите лайк цьому відео. Пам'ятайте, чим більше ваших коментарів, тим більше це відео продивиться людей і тим більше стане відомий мій канал. Я вас дуже прошу. Це єдине прохання, тому що все, що я для вас роблю, це безкоштовно. Але є такі моменти, як відкуп, що в нашому житті нічого не може бути безкоштовного, тому такий маленький з вашої сторони хід допоможе як вам відкупитися, так і мені отримати від вас таку невеличку подяку. Ну що, друзі, на цьому все. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже, я сподіваюся, що дуже-дуже скоро.